Слова дуже прості, ви зразу все зрозумієте.
Синє небо над горою, найчарівніше з усіх, ти під ним відчуєш волю і дитячий спогад сміх. Як побачиш синє море, степ безкрайній вдалині, закохаєшся в дівочість української землі. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
А можна взяти за ручки? Отак зробити одну цепочку.
Ми талантами своїми і красою вразим світ. Бог нам дав єдине щастя, а у злиднях жити гріх. Не цураймося ніколи, усім серцем полюбить, бо життя безкрає поле, все життя безкрая мить. Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Гей-го! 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 А якщо разом? І ще.
Гей-го! Гей-го! Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська сила небес, їй дала крила.
Браво! Ви молодці! І один одному голосно поаплодували!
Браво вам! Спасибі вам! Просто шикарно танцюєте зараз точно. Я почую шикарний спів. Пісня, яка не просто відома, яка улюблена, яка наша, про наш з вами найкращий, чудовий український край. Співаємо всі. Пригадуємо слова. Бистро схватуємо слова. Співаємо, друзі? Голосно, дружно, з посмішками. Можна добавити нам трошечки. Добавте. І поїхали разом. Най! Най! А ще. Най! А ще голосніше. Най! Там, де гори, полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай. Лється пісня на простори, вільна, сильна, наче море, то мій милий український край, і можна ножками оба. І у синю даль, понад горами лине пісня ця. Пісня ця про чудовий край, чарівний край, черемоша й брода. А хором дружно разом край. Пісень завзяття і труда. Ну, дівчата, помагайте мені. Тільки дуже голосно разом ти. О, хіба це голосно?
Матінко моя земля.
Так, рухаємося тоді. Давайте, по колу. Хоба. Приїжджайте в родовід Січ, приїжджайте, люди добрі, завжди будуть раді вам. Чи не так? Будуть раді, хлібом сіллю вас зустрінуть, файну пісню заспівають про чудовий рідний край. І тепер голосно ви і... А можна ще? Понад горами. Так, а можна голосніше? Усі дружно. Про
Чудовий край, чарівний край, черемоша й
Про край, мій рідний край, пісенний край, Завзяття і труда. А тепер дружно, разом ти. Ще ти рідна. І біжимо по колу, швиденько, швиденько біжимо. Веселіше! Щастя вам! Миру вам! Щасливого вам дитинства! Так, коло не розривається, адже ви одна сім'я. Тримаємося міцно за ручки. Швидко, може, не треба, але біжимо. І ще. І у синю даль понад горами лине пісня ця. Помагайте мені голосно, браво! Браво вам! Молодці, край, мій рідний край, пісенний край завзяття і труда. Ти моя любов і разом, ти рідна матінко. А тепер голосно, дуже прості слова. На, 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 на. А ну хто голосніше? На. А ще на. Ой, а мені здається, можемо більше. На, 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 на. І зараз дуже-дуже голосно. На, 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 на. І ще разок. На, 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 на. Браво вам! Самі бурхливі оплески один одному. Дуже гучні оплески. Які ви всі красиві.